19 лютого в навчально-виховному комплексі «Школа-гімназія номер 3» відбулося свято рідної мови, на якому виступили учні 4 Б класу.
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож вірним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.
Своїй державі яничаром, що несе в країні лихо і покару, мову продає, що від дідів зосталась, віру віддає чужинцям на поталу. Але станем ми пліч-о-пліч проти змови, занедбати не дамо своєї мови. Всі ми патріоти неньки України, в нас вона одна і мова в нас єдина.
Всі заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож вірним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.
Поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо, хто ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож вільним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.
Захід був спрямований не лише на виховання любові до рідної мови, а ще й на ознайомлення дітей та їх батьків з українськими обрядами та традиціями. Діти танцювали та співали, ще й розігрували жартівливі сценки, щоб показати специфіку українського народу.
Український народ дуже дотепний народ. Він склав дуже багато народних усмішок, які несуть у собі великий виховний потенціал. Якою б заслуженою не була людина, а почувши дотепний жарт, усміхається. Ось деякі з них.
Іване, ходи робити, ноги болять. Іване, ходи їсти. Іду, іду.
Золотавий вечір впав на тихі верби, солов'їна пісня лється вдалині, і грайлива річка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти, і грайлива річка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти, моя Україна, червона калина, надія єдина, це земля моя, моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя, моя любов. Дихати тут легко, і пісні сопілки, Доле моя, доле, щастя принеси, щоб моя родина та моя Вкраїна в мирі та єднанні до віку жили, щоб моя родина та моя Вкраїна в мирі та єднанні до віку жили. Моя Україна, червона калина, надія єдина, це земля моя, моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя, моя любов, це моя Вкраїна, тут моє коріння, моя мова рідна і мої батьки. В світі все минає, тільки зостається мамине чекання та любов землі. В світі все минає, тільки зостається мамине чекання та любов землі. Моя Україна, червона калина, надія єдина, це земля моя, моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя, це любов моя, моя любов.
Свято підготували класний керівник 4 Б класу Наталія Сергіївна Кирпичова та хореограф Тетяна Георгіївна Окіншевич. Батьки школярів допомагали в оформленні актової зали вишиванками.
Я вас дуже люблю. А батькам я хочу сказати дякую за таких прекрасних, талановитих дітей.
Батьківщина починається з батька й матері, з оселі, де ви вперше побачили світ, з мови, якою розмовляють ваші батьки, з подвір'я, по якому ви бігали, з села чи міста, з України, де ви народилися. А Україна – це наша батьківщина. У нашій світлиці сьогодні тепло і світло. Тож давайте поговоримо про Україну, нашу рідну мову.
Україна золота, чарівна сторона. Скільки ласкавих поетичних слів придумали люди, щоб висловити свою гарячу любов до краю, де народились і живуть. Люблю тебе, моя вітчизна рідна, твої поля і небо голубе, бо ти дала мені малому крила, то й як же не любить мені тебе? Люблю тебе я, мила Україно, і все зроблю, щоб ти завжди цвіла. Я буду вчити в школі на відмінно, щоб мною ти пишатися могла.
Люблю твої ліси, струмки, джерельця і все-все, що є в моїм краю. Тепло долонь і розуму, і серця я Україні милій віддаю.
Україна моя починається там, де доля моя усміхається, і як небо, як дал солов'їна, не кінчається Україна. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік.
На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина.
І живуть тут люди добрі, працьовиті, і скажу до речі, ще й талановиті. Землі засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають.
Про ліси і гори і про синє море, про людей і квіти, та скажіть же, діти, що це за країна?
Наша велика славна Україна!
Наприкінці заходу виступила Людмила Іванівна Роганіна, директор навчально-виховного комплексу школи-гімназії номер 3.
Я зараз пригадала 4 роки тому, чи пам'ятаєте ви той день вересневий, коли разом зі своєю першою вчителькою, класним керівником, ви подорожували до Харкова на малу залізницю? Пам'ятаєте чи ні?
Так.
Пам'ятаєте, то дуже добре. Я говорю про те, як минає швидко час. І зараз я впізнала вас, отих малесеньких, які прийшли, довірилися своїй першій вчительці. І зараз разом з нею ви виросли такі розумні, такі дорослі. А головне, що ви маєте багату українську мову. Ви можете виразити такі почуття, якими словами можете зараз звернутися до своєї мами, тата, бабусі. Ви можете зараз розказати від душі розказати про багатство нашого народу українського, те багатство, яке передається із покоління в покоління. Це пісня, це виразне слово, це такий дотепний жарт український, і це дійсно танок. Я дякую вам Шановна класний керівник, перша вчителька Наталя Сергіївна, від, мабуть, усіх і батьків, і дітей за ваш професійний талант вчителя згуртувати, об'єднати і навчити дітей. Я дякую вам, шановний наш хореограф Тетяна Георгіївна, які поряд завжди з нами і прикрашаєте, дійсно прикрашаєте свята таким чуттєвим, такою віддачею. Дай Боже вам доброго здоров'я, діти, натхнення і закінчення своєї першої шкільної ланочки, бо воно дуже-дуже скоро мине 2 місяці, і ви будете випускниками, випускниками, перед якими відкриється далі шлях до гімназії піти, до загальноосвітнього класу, який профіль обрати навчання. Но я вже твердо знаю, що ви щирі українці, що ви полюбляєте мову, і ви будете, як уже розпочали приносити перемоги собі, батькам і школі, перемоги у знанні саме української мови, свого краю. Я бажаю вам щирих-щирих талантів, щирих-щирих перемог вам бажаю. І доброго здоров'я, і щиро дякую всім, хто сьогодні присутній на цьому святі. І батьки, які вклали теж душу своїх дітей, вони квіточки. Мабуть, кращої немає і народного костюму немає краще. І дякую Тетяні Василівні, яка завжди ж поруч на кожному святі у нас в початковій школі, тому що її талант, її виразність, її все-все натхнення творче, воно теж душа українського народу. Це наші костюми, які вони є, да? Найцікавіші у світі, найкращі у світі.
Дякую.
Дякую.